Всім привіт! Мене звати Олена і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Для мене це перший досвід з таким розмовним відео, тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку. І хто зі мною вже знайомий, мабуть, знає, що у мене є основний канал, де я знімаю відео у форматі тихого влогу, де кожне відео підв'язане під окремий процес, тобто одне відео, один процес, від старту до фінішу, до оформлення. І якщо вам таке цікаво, то я вас також заохочую підписатися на мій основний канал. Ну, а на цьому каналі будуть виходити такі більш розмовні відео, відео, де я буду вам розповідати, що я роблю, що у мене в процесі, які у мене фініші, плани. Ну, по стандарту, як зазвичай знімають на вишивальному ютубі. Тож давайте розпочнемо. Як ви можете бачити перед собою, у мене зараз в процесі осіння гойдалка від мілл хілл. Вона у мене вже майже завершена, я планую її завершити сьогодні чи завтра, якщо буде час, і вже випустити відео на основному каналі про цей процес, вставити в раму. Рама у мене вже придбана під цей процес, під цей дизайн. Набіру у мене не було, тобто все, що я вишиваю, всі матеріали, це просто мій підбір. Бісер мілл хілл тут весь за ключем, нитки під цей окремий процес. Зазвичай я так не роблю. Зазвичай, якщо у мене щось... У мене взагалі доволі такий великий запас ниток, тому що щось мені мама чоловіка дарувала з подружкою, щось я там докупала в Польщі, я купляла такий набір ниток на DMC, але дуже схожі кольори на DMC, тому ниток у мене багатенько. <laughs> Тому зазвичай я намагаюсь замінити на око, чи то на око, чи то по кольорах, якщо підходить, замінити на ці нитки весь ключ. Але в цьому випадку мені дуже хотілося досягти саме такого результату, і деякі нитки я докупляла. Так. І що можу сказати? Мені дуже подобається, чесно кажучи, зараз я вам покажу. Я розпочала з цього моменту, вишила ось це все, та потім різко пішла вгору. І, чесно кажучи, я дуже Боялася цієї частини, тому що мені здавалося, що там такий просто розкид хрестиків, щось таке незрозуміле, щось таке дуже сумбурне. Але, чесно кажучи, я придбала перенабір, і все було доволі швидко. Тобто цю частину взагалі, ну, мабуть, ось так я вишила за один день. І чому я пішла сюди? Тому що мені дуже-дуже-дуже хотілося вже побачити, як це дерево має виглядати в житті. І, як ви бачите, це просто щось дивовижне. Тому я пішла вгору, потім я пішла праворуч. Як ви бачите, тут ще вишивається окрема рама така. Тут я вже вишила, тут теж вишила, пішла донизу. А тут ще мені треба вишити цю раму. Що вам ще розповісти? Ну, просто мені дуже подобається цей бісер. Тут і Crystal Honey, і цей помаранчевий такий. Він ще у мене, взагалі-то я його купляла під гарбузика Paisley Pumpkin, але там він, ну не знаю, скільки там бісеринок пішло на нього, але залишилося дуже багато. І тут вже я майже все вишила, тільки тут щось залишилось, і тут, і тут, ну, трошки. І все одно, як ви можете бачити, у мене дуже багато його залишається. Цей бісер Crystal Honey дуже гарний. Він мені теж дуже подобається. Так відблискує, дуже гарний. Але, чесно кажучи, я дуже чекала побачити цей бісер. Зараз таким освітленням вам не дуже видно, який він, але це такий цікавий колір, чесно кажучи. Такий ржавий. <laughs> Не знаю, як пояснити, але ті, хто бачив в житті цей колір, ті можуть погодитися, що він неймовірний. І мені дуже хотілося його вже побачити на картині. Він також перешивається таким кольором DMC. Мені дуже подобається цей ефект. І, як ви бачите, це дуже-дуже гарно. Тож, буду закінчувати. Ще мені треба вишити бекстіч, дошити трошечки тут. Тут буде трактор, листячко, травичка, та й все. Мені здається, що я закінчу найближчими днями. Та покажу вам вже результат.
В жовтні я отримала посилку з України від студіо Archifair. Просто дивовижні рами. Я замовила дві рами, та одну раму мені додали в подарунок. І, як ви бачите, я вже зробила таку невеличку інсталяцію на поличці з півонією. Просто ця рама, вона просто, мені здається, дуже гарно пасує до цієї півонії. І ось тут я прикрасила, ну, як ви бачите, ось так воно виглядає. Мені не дуже зручно знімати, <laughs> вибачаюсь. І ось тут, як ви бачите, я прикрасила ось такою декоративною подушкою. Це у мене мій самий перший досвід створення таких подушок. І дуже-дуже вдалий. Цю тканинку просто я купила, придбала на Вінтеді просто за якісь копійки. Там тканинки були розділені по парах. Тобто ця тканинка йшла з цією, і там були відрізи 8 тканин, мені здається, чи 10, щось таке. І просто ця тканинка дуже гарно підійшла під цього єнотика. І ось тут маленький сюжет від Діменшенс. Всі його знають, він теж був, як і Півонія, дуже таким популярним цього року. Тож така краса. Картина це Діменшенс. Я ніколи, наприклад, не знала, що в Діменшенс, окрім вишивки хрестиком та гобеленів, є також картини по номерах. Давайте я вам зараз покажу. Тож це Діменшенс також. У мене така мілл хілл Діменшенівська поличка. Ще хотіла скористатися нагодою та показати вам декілька фінішів першої половини жовтня. Першим фінішем у мене був будиночок за вересень від Country Cottage Needleworks. Я зазвичай додаю трошки бісеру в ці елементи. У всіх будиночках є цей елемент, і у всіх будиночках я також додаю бісеру. І на задню частину я обрала з того, що у мене було, просто таку тканинку. Бо вона, може, вона не дуже пасує, але все одно цього ніхто не бачить. Та і просто мені не дуже подобається червоний колір, тому у мене дуже обмежений вибір червоної тканини вдома.
Потім я фінішувала дві подушки. Ось такі вони гарні, <laughs> вони мені просто надзвичайно подобаються. Це Primrose Cottage Stitches, Лінсі, мені здається. Так, Лінсі, дизайнерку зовуть. І цей дизайн я купляла на Etsy. Він просто мені дуже сподобався, і оформлення таке в подушку мені дуже сподобалось. Я його побачила саме на Etsy, на обкладинці цього дизайну, цієї схеми, і просто зі своїми тканинами вирішила повторити. Та потім я побачила в інстаграмі знову ж Primrose Cottage Stitches, я побачила в їх інстаграмі цю подушку. Це була безкоштовна схема, яку вони надсилають кожного місяця своїм підписникам на ньюслеттер. Це розсилка. І коли я його побачила, я не була підписана на розсилку і почала питати в коментарях, в приватні повідомлення, чи можна її купити, таку схему. Тому що вона мені просто дуже сподобалась і, звичайно ж, мені ніхто не відповів. Я писала англійською, але просто коли такий дуже великий аккаунт, мені здається, там щось таке 20 з гаком тисяч підписників, у Лінці 30 тисяч підписників, тому я розумію, що дуже складно всім відповісти. І що я зробила? Просто я відкрила на iPad додаток Stitchly і відкрила фото цієї роботи. І просто скопіювала хрестики, скопіювала схему в цей додаток. Кольори, як ви бачите, використовувала з цього дизайну. Там, звичайно, що там якісь інші кольори, я не знаю. Але <laughs> найкумедніше те, що коли я підписалася на їх розсилку вже з запізненнями, я думала, що мені не надішлють цю схему через, може, тиждень чи 3 дні, але я вже вишила цей дизайн. Тут він дуже маленький, я його вишила та й оформила за 2 дні. Вже після того, як я його оформила, <laughs> мені прийшла ця схема. І я така, дуже дякую, <laughs> дуже вчасно. Але я просто не знала, що мені її все ж таки надішлють.
Ось така подушка. Я обожнюю ці дві подушки, вони мені просто, дуже подобаються. Такі вони, не знаю, миленькі. Ось. І ще у мене відбувся фініш. В інстаграмі проводився СП по гарбузику з пташечками. СП, якщо я правильно пам'ятаю, то він називався «Гарбузове щастя», щось таке. Але я впевнена, що майже всі бачили цих пташечок, бачили це СП в інстаграмі. І я записалась в СП вже на останньому тижні, тому що, чесно кажучи, спочатку я побачила прев'ю, як завжди. Мене зазвичай прев'ю, воно мені нічого не говорить. І я вже чекала відшивів, і коли з'явилися вже перші відшиви, мені дуже сподобалось. Але, як ви можете бачити, я замінила кольори деякі, всі помаранчеві і жовті я замінила на свій смак під тканину, яку я використовую, тому що зазвичай я так роблю, коли я вже знаю, як я буду оформлювати вишивку. Якщо це така якась малеча чи не дуже великий дизайн, я вже, коли я його починаю, я вже, так знаю, маю уявлення про те, як я його буду оформлювати. Я вже знала, що буду використовувати таку тканину та таку. І я замінила кольори гарбузика під цю тканину. Та також я замінила зелені кольори на мої улюблені 3362, 33, щось там таке, щоб зробити розтяжку кольорів. І тому ви помітите, якщо в інстаграмі ви побачите мій відшив, ви зможете помітити, що він відрізняється від решти по кольорах. Тож, отаке коротеньке відео сьогодні буде. Ще раз повторю, що це перша спроба. <laughs> Я не знаю, чесно кажучи, чи буде хтось це відео дивитись, чи сподобається воно комусь, але все одно буду дуже вдячна за підтримку та до зустрічі у нових відео. Всім мирного неба та на все добре!